Чому Ісус Христос прокляв смоківницю? Смоківниця – це є прообраз єврейського народу, народу Божого, який служив при храмі, який знав пророків, всіх людей Божих, яких посилав Бог, та вони не слухали. В результаті, як прийшов Ісус Христос, вони його також не прийняли. Ісус Христос сказав, що вони сатаністи, бо вони знали Слово Боже, але його не виконували. Зате змушували інших людей виконувати. Через те Ісус Христос сказав, що ви самі не входите в Царство Боже і іншим не даєте. Тобто участь таких людей чекає це пекло і гієна вогнена. Так само на прикладі дерево, яке не приносить плоду, його зрубуть і вкидають в огонь. Люди, які служать Богові, але в їхньому житті немає ні плоду, ні результату. Люди говорять, що знають Бога, що вони живуть по Слову Божому, але вони нікого не привели до Бога, вони нікого не спасли. Вони просто займають незаслужені місця, як сказав Ісус Христос до фарисеїв. Тому нам треба слухати людей Божих, яких є плід і результат, брати з них приклад, застосовувати в своєму житті, тоді буде благословення.